31-й рік незалежності України став особливо болючим для усіх нас. Незважаючи на це, ми не скорилися перед ворогом і продовжуємо жити та вірити, що вже скоро над нашими головами буде мирне небо. З нагоди цього свята у Житомирі пройшли урочистості. Минулого року ми зрозуміли, що 30 років новітні української держави мають величезну вагу для нашого народу. А цей ще один бойовий рік довів, що Україна не лише утвердилася як незалежна країна у сучасному світі. Але й змогла об'єднати навколо себе весь цивілізований світ почали офіційну церемонію з покладання квітів до пам'ятника Героям Небесної Сотні та вшанування їх хвилиною мовчання. Расою свята стало театралізоване дійство. Хор та професійні актори розіграли виставу, яка сколихнула серце кожного. Чистостей долучилися навіть наші військові, які заспівали пісню, що стала народним символом, і своїм настроєм показали, що волю українського народу не зламати. Дня Незалежності, воїнам, які щодня захищають наш сон, і волонтерам, які працюють, не покладаючи рук для наближення нашої перемоги, вручили подяки та годинники. Одна з гостей урочистого святкування показала нам український стяг, який зберігся у неї ще з 1991 року. «Цього Флага, який несли на Україні. Це в 91-му році. І це несли в Донбасі у місті Солідарі, що поживала миру, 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 миру. І мені вернуться додому у свій солідар. Для кожного українця незалежність означає щось своє, але це завжди щось рідне, щось близьке. Незалежність України це той стержень, який є у кожної людини в серці, і вона розуміє, що вона хоче жити на своїй землі і в своєму місті і займатися своєю справою. І вона має на це силу і віру в свою справу. Для мене незалежна держава це. Насамперед, воля кожної людини, яка заключається в тому, щоб вона мала право на свою державу, на життя тут, тому що всім відомо, що найкраще найкраще жити це на своїй батьківщині. З Днем Незалежності, моя Україна. Анна Чепель, Юля Цяткевич, телеканал СК 1 Сьогодні ми тут зібралися. Щоб разом здійснити урочисте погашення марки. Вільні, незламні, що не переможе. Давай, бери тут. Так, поміж. Раз. Раз. Бери. Так раз, студію. Кіровщик. Прямо <працюрчия> єсть. Зараз Ми засвідчуємо, що ми здійснили тест погашенням в Житомирській обласній державній адміністрації. Вільні, незламні, непереможні. А крім та зараз немає ніде, ніде. Я шукала навіть в Китаї. Дивіться, дивіться, дивіться. Сьогодні 31-й рік Незалежності України. Сьогодні рівно 6 місяців, як ми воюємо з ворогом, який віроломно 24 лютого напав на нашу державу. І сьогоднішня марка якраз показує всі 6 місяців нашої незламної боротьби. Для мене вона особлива, тому що в ній згадується місто Маріуполь, в якому я жив перед війною. На цій марці показана вся наша незламність, яку ми, наш український народ, демонструє на протязі останніх півроку. Я вітаю всіх зі святом. Ми надію, що скоро випустимо марку, де буде про нашу перемогу.